В Івано-Франківську вперше відбулася Міжнародна ніч кажанів. Це природоохоронна акція, популяризує знання про рукокрилих. Зініціював подію Український центр реабілітації рукокрилих. Раніше ніч кажанів відбувалася лише у Харкові та Львові. Нині ж до неї долучилися екоактивісти Івано-Франківська.
Таке свято «Міжнародна ніч кажанів», воно започатковано Євробетс, це організація з охорони європейських популяцій рукокрилих, і Україна також долучилась до цієї організації, тому ми щорічно проводимо таке свято по всій Україні. І от цього року я організовую його в Івано-Франківську. І, власне, воно присвячено тому, щоб люди більше дізналися правдивої інформації про цих тварин, не боялись їх, знали, що робити при зустрічі з кажаном, ну і взагалі розуміли, що кажани грають дуже важливу роль в наших екосистемах і як правильно себе поводити з ними.
Організатори представили інформаційні стенди, виставки та презентації, присвячені ролі кажанів в екосистемі. Також розповіли відвідувачам про видове різноманіття, загрози для рукокрилих і шляхи їх збереження.
Дорослим цікаво, пізнавально, хто в цій сфері не працює. Для дітей дуже гарно, що розповідають про це, тому що кажани – це є нешкідливі тваринки, і багато є таких міфів, які ви тут розвіюєте. Дуже, дуже цікаво дитині, можна побачити наяву, можна побачити, як їх можна допомогти. Нам подобається. Гарно, що проводяться такі заходи в нашому місті.
Я ходжу в школу і мені дуже подобається, ну, наприклад, не вивчати щось.
Міжнародну ніч кажанів започаткували 1997 року з метою привернути увагу до проблем збереження рукокрилих. Екологічна акція також сприяє подоланню упереджень та хибних уявлень про цих тварин. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.